Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Микола Давидюк, політолог. Миколо, вітання.
Доброго дня, вітаю.
Я, мабуть, почну із соціології. Вчора Київський інститут соціології презентував нове дослідження, і воно говорить про те, що 43% українців вважають, що ситуація з демократією в Україні погіршилася. Чи очікувано для тебе, як для політолога, такі результати, такі настрої в суспільстві, і про що і кому вони зараз мають сказати?
Ну, гарне дослідження, але таке дуже неповне, дали тільки <laughs> два питання, явно там дуже товсте дослідження.
Більше.
100%, і це вже якось так, що називається, не по-братськи, типу, вже ж мають стільки, вже зробили, бо дали тільки погіршення стану демократії і погіршення економічного стану. Ну, от, я думаю, що скоро повинен вийти офіс зі своєю соціологією і сказати, що не все так погано і не все так однозначно. Ну, от, але очікувано, зрозуміло, що очікувано. І люди ж бачать ті процеси, які відбуваються, але їх пробачають і списують виключно за рахунок стану війни, тому що раніше це могли б бути причини там виходу на вулиці, площі, будь-що інше, але люди розуміють ті правила і можливості, в яких ми знаходимося. Ну, от, і тому там тихенько цей негатив, що називається, збирають і абсорбують в своїх, власне, скажімо, в своїх думках, настроях. Ну, от, і тому це зараз трошки інакше. Але соціологія очікувана. Тобто, насправді, я думаю, що там, якщо покопатися і зробити такі глибинні запитання, то ми можемо і дізнатися, чому люди не хочуть виборів. І це не тому, що там Путін нападе, тому що не бачать інших конкурентів, не бачать, кого можна переобрати. Так? Ну, от, і таких історій багато. Тому зараз, скажімо так, іде, видно, що йде, типу, там дуже жорстка робота щодо пошуку мирних процесів, так, і соціології ж не просто так там міряються зараз і виходять. Тобто, якщо Зеленський за тиждень два рази буде бачитись з Байденом, перед цим був там в Азії, зірвалась зустріч в Саудівській Аравії, дуже великими темпами готується Швейцарія, а німці ще готують ще свій якийсь трек. Тобто це говорить, що може бути дуже швидке прискорення часу, коли все буде розвиватися дуже швидко. Ну от, відповідно, це може бути заморозка, відповідно, одразу будуть вибори. Нагадаю, що вони будуть черговими і президентські, і парламентські. Ну от, без можливості проводити місцеві, щоб не переривати плинність влади. Ну от, але двоє можуть бути дуже швидко. Тому їх міряють, всі міряють. Всі штаби, от по тому, що я бачу, всі штаби на такому низькому напівстарті.
Низькому старті.
Напівстарті.
Ого. А знаєш, от
Стартом ми ще це назвати не можемо, але напівстарті.
що мене здивувало в цьому опитуванні, В КМІСі зазначили, що понад 90% українців хочуть бачити Україну демократію, яка повноцінно функціонує, а не країну там, умовно кажучи, де, так би мовити, верх бере сильний лідер. Так? Все-таки демократичний вектор бачать українці. І я згадала, що коли в 2022 році влітку проводили аналогічні дослідження, то тоді понад 50% українців, здається, 58%, говорили, що вони воліють бачити сильного лідера, а демократія, ну, вже не так важливо. І тут, мені здається, кардинальні зміни.
От я теж на це звернув увагу, мені ця цифра трошки різанула, я не впевнений, що 90, просто це було в частині висновків їхнього релізу.
Так.
І там таке враження, що той аналітик, який це все зводив, трошки так від себе понаписував, тому що ось ці речі, де там хочуть, ну, вони дуже суб'єктивні. Тобто цифрами він це не підкріпив. Якби він каже, 90% українців хочуть демократії, посилання там на попереднє дослідження. Або він дав слайд із цього дослідження. А тут це просто, ну, це такий політологічний висновок соціолога, я не впевнений, чи він має на це право. Ну, мені цифра подобається.
Угу.
Ну, оце, це та країна, в якій мені комфортно жити і нам всім комфортно жити. Ну, от, але він там, типу, робив такі висновки, вони хочуть бути демократією, але хочуть сильного лідера. Ну, тобто це якась лазанья вийшла, типу, через те, що він від себе це понаписував, як він бачить. Ну, і знову ж таки, там деякі висновки, те, що я казав, що вона трошки така була формуюча ця історія. Якщо весь цей реліз читати, то в тебе залишається там дві емоції. Ну, вже для балансу могли б розкрити і в плюс, і в мінус якісь речі, розумієте? Тому в мене, скажімо так, зараз дуже таке насторожене ставлення до всіх соціологій, які з'являються, тому що з'являються вони завжди не просто так. Ну і найцікавіше, це вам скажу так, що і в політичних кулуарах, і в публічному просторі. <clears throat> А з моменту, коли Залужний був на посаді, ми бачили останню соціологію по довірі, а потім всі соціології по довірі зникли. Ми вважайте...
Я думаю, їх проводять, можливо, їх не публікують з якихось міркувань, ні?
Да, конечно, кожен місяць, кожен тиждень проводять. Кожен тиждень це міряють, дивляться динаміку.
Угу.
Це ж важливо і з точки зору там прийняття політичних рішень, це важливо з точки зору динаміки, там рік, два, три, п'ять. Ну, тобто ми, якщо там дивимось, то типу багатьох політиків вже ж там міряють по 10 років, типу там когось міряють 5, когось 4, хтось там хоче влізти в ту соціологію. Але це те, що ми бачимо. От, а зараз його не показують. Це теж, ну, це чисто все як в Екзюпері. Якщо щось не показують, значить це комусь треба. І навпаки, якщо бачимо, що ось це закинули, воно теж... Ну, я говорю, в мене достатньо така насторожена думка, типу, ну, Цифри там, де слайди є, типу, вони зрозумілі, половина вважає, що дійсно просіло питання з демократією. Половина боїться відповідати. Теж треба враховувати, що люди, особливо внутрішньо переміщені особи, якщо їм хтось телефонує, а хто його знає, хто там дзвонить? Соціологи чи перевіряють свої, типу, на лояльність, чи ще щось. Тобто тут теж треба розуміти, що може бути похибка в цих процесах. От, але загалом тренд зрозумілий. Навіть попри те, що вони там 1000 людей міряли, ну от тренд, бо там похибка буде 3-4, типу, відсотка. От, але тренд зрозумілий, типу, люди відчули, що просіли ці. Але на це ставимо кому, бачимо, що йдуть процеси з пошуку мирних врегулювань, відповідно, потім одразу ж в турборежимі, як любить президент, одразу зроблять виборчу кампанію. Що насправді, до речі, що теж треба розуміти, дуже небезпечно провести вибори без конкурентів або з конкурентами штучними. Якщо люди по-справжньому після війни не зроблять своє волевиявлення і не направлять оцю енергію, а вона назбиралася за 3 роки війни, не направлять відповідно в русло органічно, потім почне зривати ось цю кришку з цієї політичної всієї історії. Чому? Тому що якщо людей обманути, зманіпулювати, не дати їм вибору, сказати, ну от нема зараз кандидатів, вибори треба вже, кандидатів нема, ніхто не прийшов, отут є один в поддавки буде грати, да? А один буде там дуже серйозний. Тоді пройде рік-два і буде дуже серйозне, скажімо, наростання негативу і несприйняття. І це дуже небезпечно, тому що це будуть соціальні рухи, якими потім буде намагатись користатися Росія. Тому вибори після війни повинні бути навпаки максимально демократичними з кількістю кандидатів, ну от, а не просто навпаки звужувати, що ось, друзі, дорога нація, воювали, воювали, а тепер у вас нема вибору. От нема.
До речі, тут, мабуть, є сенс торкнутися теми мобілізації в її політичному сенсі. Я думаю, що мобілізація і те, як відбудеться і відбувається цей процес, а це все і організаційні якісь моменти, так, там робота ТЦК, і навчання подальше військовослужбовців чи новобранців, і відношення, і якісь зміни в армії, так чи інакше це все буде позначатися і на рейтингах політичного керівництва, як би воно не намагалося відмежуватися від процесів мобілізації. Не знаю, Микола, можливо, є якась вже закрита соціологія, може ти про неї знаєш, яка нам показує, як саме мобілізація в країні позначається на політичних рейтингах влади. Бо виглядає так, що все-таки політичне керівництво робить все можливе, щоб не асоціювати себе з мобілізацією.
Ну, <clears throat> знову ж таки, в різних груп населення різне сприйняття мобілізації. Якщо взяти там чоловіків, жінок старшого віку, взагалі супер, рейтинги тільки рости будуть. Ну, от, а якщо взяти якраз таки тих, кого мобілізують, зрозуміло, що там можливі певні просідання. Якщо взяти військових, кого будуть міняти і виводити там з часом органічно, плавно, так, вони теж підтримують. Ні, немає там єдиної такої думки, типу, що ось це... Тобто мобілізація – це частина плану по захисту держави та відвоюванню території. Тому тут не може бути, типу, що це негативне сприйняття.
В цьому немає суперечок, але в тому, як вона проходить, так, як якісно чи неякісно проходить якась комунікація, роз'яснювальна робота, наскільки відверта ця розмова з суспільством. Знову ж таки, президент багато говорив про справедливу мобілізацію, якої, як мені часто доводиться чути і від військових, і від політиків, і часто off the record, що справедливості, в принципі, годі й шукати під час війни. Але, тим не менше, всі оці питання, які десь поруч з мобілізацією, вони, мабуть, все-таки будуть позначатися на політичних рейтингах.
Ну, не готовий зараз це прогнозувати. Я думаю, що це трошки така історія тонка в даному плані, в тому значенні, що Росія будь-яку приставку до слова мобілізація намагається використати на свою сторону і розганяє, типу, її демонізує більше, ніж вона може бути насправді. Чи дійсно не вистачає відвертості і поваги в діалозі там влади і цільових аудиторій? Ну, не хватає. Але сказати, що це зараз через це, типу, там, ну, буде просідати авторитет держави, влади чи державності, ну, теж було б неправильно, тому що ми бачимо, скільки Росія ресурсів вкладає, щоб цю мобілізацію зірвати. На мобілізації як процесі і результаті тримається і постачання зброї. Тому що якщо ми бачимо в Європі тренд, коли нам закидають, а у вас людей нема, чому нам передавати зброю, то мобілізація, як би вона не проходила, але цей меседж, добрий чи поганий, він до них доходить, і вони бачать, що ні, люди є.
Є таке, так.
От, тому в даному випадку, бо, ну, знову ж таки, американці, німці, вони готові давати гроші і зброю, ну, німці не всю зброю, але вони не готові давати людей. От зараз буде перелом в цій математиці, коли Путін каже, а нас 140, нас все рівно по математиці більше. Те, що Орбан казав Трампу, та їх менше. А тут французи приходять і міняють математику війни. Кажуть, ні-ні-ні, типу, а ми даємо своїх, і ви не знаєте, скільки в нас їх є. І можемо взагалі нашу це інтернаціональну цю гвардію французьку, да, легіон, типу, а можемо по всьому світу набирати їм допомагати. Зараз це інструктори, а Путін вже знає, воно ж тільки з'явиться щось одне, потім через 2 місяці буде щось друге. Ну от, і вони будуть вже військовими. Ну от, тому у нас, знову ж таки, якщо Путін поцілить ракету і вб'є 10 інструкторів, а де гарантія, що на це в відповідь Франція не прийшла 10 тисяч своїх військових? Розумієте? Тому це якраз зміна парадигми мобілізації, тому що по великому рахунку Макрон почав мобілізацію у Франції.
Ми бачимо, що якщо він прийшле сюди інструкторів, це перший крок до військових. І значить, тоді мобілізація буде в Європі, але, знову ж таки, не тільки українців, але і іноземців, які прийдуть допомогти українцям. І, ну, французи були в Україні, допомагали нам і Одесу захищати, і багато інших речей. Тому я думаю, що, скажімо так, це тонкий процес, складний процес, ну, от, особливо в який намагається влізти Росія, зірвати для того, щоб якраз таки працювати на внутрішній ІПСО. Ну, от, але він іде, все рівно, ну, йде оце тертя, йде притирання, але воно йде. І те, скільки людей обновилося в новому додатку, і те, скільки людей, ну, знову ж, ми бачимо окремі історії, але давайте середній зріз українця, якщо вже дали повістку, то він іде. Розумієте, тобто середній зріз українця – це не те, що ми бачимо по гострих і червоних заголовках. Дуже часто це нормальне відношення до держави. Тобто людина каже, окей, типу, ходив, ходив, гуляв, отримав, все, питань нема. Пішов, зібрався, поїхав. Ну, от просто ми отримуємо з мобілізації тільки те, що потрапило в телеграм-канали, те, що рознесли, те, що в тіктоці віруситься. Але насправді, якщо брати, ну, умовно назвемо, тиху більшість, то вона не така, як тікток говорить, виключно. Так, тікток, він теж має право на життя, і телеграм, і все решта. Телеграм не має права на життя, тікток має. От, але все рівно, ну, тому що це російська агентурна історія.
Чому такий водорозділ? Це не тема розмови, звісно. А TikTok – це китайська.
От. І, ну, нічого, Китай нам продає ці деталі до дронів, а Росія по нас стріляє. Тому є розмежування, різниця між турками, китайцями і росіянами. Ну, от.
Але так, закінчуй.
Тому, так. От, тому, завершуючи, все рівно мобілізація відбувається. Тобто не можна сказати, що ось ті наративи, які проти нас грають, вони правдиві. Ні, це неправда.
Ти говорив про те, що, можливо, там невдовзі, що європейські лідери на прикладі Макрона мобілізують своє суспільство. Ну, суспільство, там, військовослужбовців, можливо, є перспектива, що колись інструктори з'являться в Україні, можливо, не лише інструктори. Але станом тим часом Україна мобілізує, намагається мобілізувати не лише суспільство всередині, а й суспільство українське зовні. Я зараз кажу про людей за кордоном. Я би хотіла дуже обговорити цей випадок, який стався на ток-шоу «Новий відлік» на Суспільному, який я теж маю честь вести. І до нас прийшла в студію Мар'яна Безугла. Ну, я перепрошую, хто б там як не ставився, все-таки заступниця голови комітету з оборони. І вона прийшла і сказала, що давайте будемо реалістами. І ці люди, які за кордоном, а їх там десятки тисяч, Там по Євростату 800 тисяч чоловіків призовного віку лише в Європі, але в світі більше. І вона каже, давайте будемо реалістами, ніяких екстрадицій не буде, ніяких повернень не буде, тому хай здає український паспорт, бере інший і до побачення. Доволі радикальна була заява. Їй, звісно, опонувала Юлія Клименко, представниця від «Голосу», депутатка, і вона каже, Мар'яно, чи в своєму ви розумі ці люди 20 років посилали до України гроші і тримали тут своїх родин, так, і не відмовлялися від паспортів. Там в перепалку вже згодом і Ірина Верещук вступила, що не мають права політики на такі заяви доволі різкі. Але скажи, будь ласка, Миколо, з твоєї точки зору, як тут має зараз відбуватися діалог з українцями, які за кордоном, і української влади?
Ну, знову ж таки, я не хочу <laughs> коментувати там заяви цього генератора жовтих заголовків. Я розумію, кому це технічно треба і хто це.
Але ні, чекайте, чекайте, але ж ніхто не вийшов, якась там інша персона, яка би підтвердила або спростувала, або якась, не знаю, якась заява була, так, або критика якась, ну, в нас же ж є МЗС, в нас є президент.
Так. Дивіться, так, я просто скажу одну річ. По соціології КМІСу, щоб бути тонко, <laughs> 43% вважає, що демократія тихенько upливає і не по річці Тиса, а просто від нас.
Так, так,
І от вона просто пливе, нема демократії, да? 43% так вважає. І в цій не до кінця демократичній або наполовину демократичній, по соціології КМІСу, да, говоримо, системі не всім можна говорити.
так,
І є визначені персонажі, кому можна говорити, а кому не можна говорити. От я говорю як людина, яка в бані там в половині каналів, по-моєму, тільки на Суспільному був, не в бані, в чорних списках.
так.
Марафону, здавалось би. Політолог, який не в перший день з'явився. Але, типу, медведчуківцям, які готові були підігрувати окремим людям, марафон був, а своїм не було, українцям, які захищали Україну. Потім з'являється персонаж, якому кажуть, ні, стоп, стоп, стоп.
Микола, приходь на НВ, ми тебе вислухаємо.
Ні, я на НВ дякую, НВ мене завжди запрошує, і за це я дякую. Але потім назначають депутата, який буде говорити ось такі речі, провокативні. Знову ж таки, Калігула коня назначив сенатором. Коня. Ну от зараз ми бачимо повтори, коли просто назначають рендомно. Я не погоджуюсь з формальною посадою голова комітету. От не погоджуюсь з цим. Да, формально є, але поваги в суспільства до цієї візитівки немає.
Заступник голови.
Тому що це називається цинічна, брутальна гра.
Це дуже суб'єктивно, Миколо. Ну що значить немає поваги?
Ні-ні-ні, я собі...
Ну багато до кого немає поваги в суспільства.
Супер, супер. Але от це питання до того, що ми будемо розглядати. Чи має право ця людина зараз розділяти і вносити розкол в суспільство, коли зараз країні треба гроші, коли треба Мобілізація, коли треба єдність країни. Мобілізація мається на увазі, щоб всі були разом і боролись за єдине. А це називається інформаційно-політтехнологічно вносити розкол і роз'єднувати. Тому сказати, що ця людина працює на Україну, ну, сумнівно виглядає. Розумієте, це називається просто політичні ігри. Просто в цій, знову ж таки, з КМІСом, напівдемократичній історії ми маємо ту ситуацію, коли от хтось, прикриваючись тінями когось, починає робити ось такі речі.
А якими тінями хто прикривається?
Розумієте?
Можна прізвище тіней?
Ну, в Мар'яни Безуглої можна попитати, якими тінями вона прикривається, від імені кого говорить і для чого вона це робить. Тому що це називається шкодничество державі. Розділяти людей. Розділяти, казати, забирайте другі паспорта. А хто вона така, пробачте? Хто вона така, щоб українці складали паспорта? Ну, давайте, хай йде зараз, провіримо її рівень довіри, вона мажоритарниця по Оболоні.
Але давайте будемо...
Подивимося, скільки людей її там зараз підтримує.
Миколо, але я зараз
До речі, я сам на Оболоні, це мій округ. Маю право говорити, до речі, і про повагу, і про рейтинг довіри.
отак от все. Виборець до Мар'яни звертається.
Не виборець, от якраз таки не виборець.
Миколо, але давайте будемо відверті, там тіні, не тіні, якоїсь інших голосів на противагу ми не чуємо. Ми не чуємо від української влади, що робити. Вони кажуть, приїжджайте до України, а якщо я не хочу? Ніхто ж відверто не каже, складайте паспорти. Так теж ніхто не каже.
Так а для чого? Стоп, ну хорошо, а що це питання стоїть зараз? Ну, ми кажемо, наприклад, я з багатьма...
Я думаю, що стоїть, тому що є закон про мобілізацію, який передбачає мобілізацію всіх українців, які і в Україні, і за кордоном.
Ну, дивіться, зараз, по-перше, 2 місяці, чи там скільки ще місяць залишився, півтора, для оновлення даних. До липня вони можуть оновлювати дані. Ну, тобто, людина хоче їде, хоче не їде, але вона зараз оновлює дані. Поки що питання йде оновлення даних, він собі оновлює.
Угу. Так.
А далі приймає рішення. Ну, типу, дивіться, водорозділ ще не прийшов. Тобто Рубікон ще ніхто не переходить. Рубікон буде в липні. Коли скажуть, ти оновив, ти не оновив. Ну, це перше. Друге, посольство США дало позицію. Ну, от наші не дають, нас Безугла дає, там посольство США. Вони кажуть, в кого український і американський паспорт на території України домінуючий український. Ви виїхати не зможете. Тому знайте наперед, якщо ви хочете приїхати і будете думати, що ви потім покажете американський, не працює.
Угу.
От новина вчора вночі з'явилася, чи там сьогодні вночі. Ну, от, відповідно, нам теж треба подумати, виходячи з реалій. Ну, знову ж таки, я говорю це з Києва, типу, мені це просто говорити, але з реалій тих, хто там, ми їх вернемо, ми їх не вернемо, ми їх використовуємо для перемоги, не використовуємо для перемоги, ми їх долучаємо до перемоги, або навпаки відпихаємо.
Угу.
Бо зараз ми хочемо на таких жовтих заголовках красиво шаблею, значить, зрадники, там покидьки. Ну, стоп, це наші громадяни. Якщо, наприклад, у нас є можливість, що вони допоможуть хоча б на 10%, ну давайте допомагати. Бо зробили заяву, що вам нема консульських послуг, половина них починає відвертатися. Вони кажуть, а де свобода, демократія? Вона, особливо, наприклад, та частина, яка виїхала ще до війни там років 10 тому. І спеціально втрачаючи в своїх доходах, не здавала український паспорт через почуття патріотизму і не брала канадський, іспанський, американський чи італійський. І були на українському паспорті, хоча з італійським там чи канадським могли вже б дешевші кредити для бізнесу бути, могли б там більше можливостей мати. Але, типу, різко кинули, поняли, що не пішло, відмотали. А люди розвертаються. Розумієте, ми не повинні втрачати.
Ну, насправді
Дивись, остання фраза, просто щоб завершити. Українців не 40 мільйонів. І не то, що Росія зараз розганяє, що там залишилось 20 в Україні.
65.
Українців 65 мільйонів по світу. Ось це армія, якою треба думати, як перемогти, в тому числі різними цими. Комунікацію чи треба вести? Треба. От, але, типу, давайте зараз не Мар'яна Безугла повинна бути міністром закордонних справ чи міністром українців за кордоном. Вона не відповідає в своїх заявах навіть тим посадам, на яких вона дослужилася по роботі.
Миколо, в нас час. Я лише згадала, що про те, що українців 65 мільйонів, говорив під час своєї інавгураційної промови Володимир Зеленський в 2019 році і казав, що його задача об'єднати всіх цих українців. Ця задача справді лишається актуальною, особливо на тлі війни. Дякую дуже. Микола Давидюк, політолог, був на Радіо НВ. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.